Що ж чекати нам в грудні, українцям, всьому світу, загалом, що показують зірки?
Мгм. Так, ну що, тут я можу сказати відразу, що грудень це буде ще не такий прям спокійний місяць, от, але дуже важливий місяць, я би так сказала. Тобто дуже важливий він тут буде і в багатьох країнах, і по вирішенню багатьох важливих питань, оскільки ще початок грудня іде з енергіями стрільцівськими, і Марс у стрільці, і Сонце в стрільці, знаєш, це буде впливати взагалі на такі міжнародні питання, на міжнародні зустрічі, вирішення різних і тут і законопроєктів, і рішень. І оскільки вже якраз в грудні місяці і Меркурій вийде з свого ретро-руху, тобто він вже запускає процес більш такий серйозне вирішення питань, тому що зараз все одно ще на ретро Меркурії не можна якби нічого зважувати і підписувати, і в грудні вже почнеться більш такий серйозний процес. Тому перша половина грудня, вона буде, якщо дивитися саме Україну, в плані обстрілів такою самою активною, як і в листопаді була, тобто тут майже кожен день все одно будуть продовжуватися ці обстріли, і на початку грудня тут будуть вмикатися кармічні вузли, аспект від кармічних вузлів на сонце, потім вмикатися ще і на місяць, ну, наприклад, особливо 4 грудня буде такий напружений день з масованими обстрілами і з жертвами. В інші дні кармічні вузли на сонце – це буде вплив, ну такий, це, по-перше, йде як кармічний вплив, по-друге, це програється через вплив на українську владу. Тобто я ще цей рік тому казала і писала в своєму прогнозі, до речі, хто хоче перевірити, то прогноз від Інни «Війна», хештег. І там я ще опублікувала рік тому пост про те, як далі будуть розвиватися події по кожному місяцю, і по кожному місяцю все збулося. Якраз я попереджала про те, що будуть напередодні Нового року, що буде тиск на владу і на президента України для того, щоб вони, ну, якби йшли до підписання якоїсь мирної угоди. І тиск цей може програватися на різних ситуаціях. Тобто тут можуть казати, що, ну, взагалі відмінять будь-яку допомогу Україні. І насправді, то якщо подивитися, то це дуже вірогідно, що США взагалі скажуть, що вони нічого більше не будуть давати. А це ще дивно, що вони не попросили якісь, знаєш, там, якісь отчоти, де взагалі куди ті гроші пішли, тому що ми то всі знаємо, куди ті гроші пішли. Вони пішли до когось у валізи і вже відчалили в інші країни. Так? Тому можна зрозуміти, чому вони там зараз вже не хочуть нічого надавати.
Європейські країни теж почнуть іншу риторику, тому що в них зараз ідуть кошти, направлені на своє власне військове обладнання всередині їх країн, тому що вони знають, що може бути небезпека в майбутні роки, і вони зараз будуть устаткування, ну, купляти для себе, для своїх країн. І тому такі от позиції країн, вони будуть показувати, ну і будуть переговори, звісно, на яких будуть казати українській владі, що ми вам більше фінансувати не збираємося, ви або підписуєте якусь угоду, щось вирішуєте, або потім будете власними силами. Питання таке: наскільки довго Україна може витримати в цій війні власними силами? Наскільки є запас зброї і людей в Україні, щоб можна було вистояти і захищатися від нападників, в яких ще багато людей, багато зброї власної, якої вистачить ще там на 200 років обстрілювати кожного дня, а також їм постійно надходить зброя від Північної Кореї, і не тільки зброя, а ще і люди. Вони ж і людей своїх надсилають, щоб вони воювали. Тобто, наскільки тут Україні вистачить сил? Я думаю, що тут, в принципі, це не складне питання, і ми навіть можемо на нього відповісти. От, тому перша половина грудня буде і напруженою, і з обстрілами. От 4-го, 8-го, тут точно якісь масовані будуть ще 8 числа, 8 грудня і 9 грудня. І так, зараз я гляну, що у нас тут ще. 12 грудня тут теж напруга вмикається. От, перша половина грудня, я не думаю, що щось вирішиться. Будуть розмови, будуть зустрічі, оскільки знак Стрільця увімкнений, тому тут будуть... Я думаю, що буде президент їздити по різних країнах і зустрічатися з іноземними представниками, і кожен буде давати якусь свою версію подій. Але при цьому тут все одно Меркурій іде на поєднання, ну, наближений до поєднання, проходить крізь чорний місяць всю половину грудня. І це будуть зовсім не ті вирішення, які там більшість, може, людей хотіли, але тим не менш. Тут не так будуть розглядатися умови України, як будуть розглядатися умови ворога, в якого все ж таки йде перевес його силам, зброї і всього іншого. Може, вдасться про щось більш вигідне домовитися, оскільки зараз в цьому місяці то не варіант, але з другої половини грудня ми вже будемо чути якісь варіанти. Тобто от після 17 грудня десь, от 17, 18, 20, от коли вистрояться тут всі планети в знаці Стрільця, ось 19 грудня, тут буде все такий як парад планет в знаці Стрільця. От тут можемо ми почути якийсь результат домовленості з міжнародними партнерами. Може, я не знаю, чи це буде фінальний чи ні, але от там щось таке більш-менш толкове ми почуємо від них.
Я впевнена, що з цим не будуть згодні більшість людей, але, в принципі, в цих питаннях, ну, людей ніхто і не запитує. Там вирішують політики ці питання, і вони там вже якби домовляються, кому хто що буде віддавати. В другій половині грудня, коли вже зміниться риторика Стрільця на Козирога, тобто Сонце перейде в знак Козирога, Марс буде в Козирозі, Венера в Козирозі. Тут на таких енергіях вже йде все більш до такого, знаєш, офіційного процесу, більш такого серйозного процесу. Тобто Козиріг – це такий знак, який любить конкретику. Тобто тут уже буде все йти до якихось дій. І весь той час, доки планети будуть в Козирозі, вони будуть давати тут дійсно можливість вирішення цього питання. Тобто тут буде достатньо довгий час поєднання на небі Марса з Сонцем, з Венерою в знаці Козирогу. І це буде впливати на якісь домовленості, підписання, особливо от уже в січні 26-го року, там ще і Меркурій перейде в знак Козирогу, і буде вже вмикати питання якихось офіційних документів, офіційних представників, тобто всього такого от офіційного, те там, де будуть дійсно вирішувати якісь такі серйозні питання. І оскільки Козиріг – це дуже важливий знак для України, тому що асцендент України в знаці Козирогу, і всі ці планети будуть в першому будинку України. Тобто це надважливий місяць буде для України січень 26-го року. І тут буде дійсно така надана можливість підписання якихось важливих паперів, які далі можуть такої запустити нову, знову ж таки, енергію. Або все піде на спад, і на спад воно піде і може бути як таке вже як остаточне завершення, може десь аж під квітень 26-го року, тому що підписання паперів – це раз, це перший етап, потім вони ще мають, як це називається, не активовані бути, а як прийняти дійсність, як підписують папери, потім аж через деякий час вони стають дійсними. Я просто не пам'ятаю, як це називається, цей процес. От, коли вони стануть дійсними, дієвими, і тільки тоді розпочнеться процес поступового виведення військових російських з територій певних українських, в залежності від того, про що там домовляться. Тобто цей процес може тривати ще декілька місяців. І я не знаю, чи протягом цього часу вони ще будуть обстрілювати, чи не будуть обстрілювати. Звісно, хотілося б, щоб вже не обстрілювати, але все, я думаю, залежить від цих домовленостей, ще якого числа вони будуть прийняті, чи будуть взагалі в січні вони прийняті, чи це все буде ще розтягуватися, тому що, наприклад, Україна не захоче там погоджуватись на ці умови, і цей процес може бути розтягнутий. Але за картою я можу так сказати, що чим більше цей процес буде розтягуватися, Тим більш руйнівно це буде впливати на Україну. Тобто це значить, буде продовження обстріл, це значить, що буде продовження захоплення на фронтах, а продовження захоплення на фронтах буде до самого моменту, коли вже прямо їх звідти виженуть, тому що це буде наказ Росії їх звідти виводити. А наказ Росії буде, коли вже точно остаточне буде якесь вирішення. Тому може тягнутися ця ситуація в найгіршому випадку і до квітня, і до травня 26-го року. Звісно, якби тут люди ще своєю енергією допомагали, що вони б дійсно хотіли миру, ця ситуація вона могла б дійсно і закінчитися в січні, і вже в лютому, до того, як перейде Сатурн і Нептун в знак Овна, завершитись цей процес. Але, наприклад, я спостерігаю, що багато людей не хочуть, на жаль, я їх не можу зрозуміти і не зрозумію, але вони не хочуть закінчення війни. Чому в них такі думки? Це, мабуть, і вони самі не знають, тому що, ну, що це за люди, <laughs> що хочуть постійно все, все життя воювати, і зачасту так думають якраз таки або жінки, які не воюють, або я не знаю хто. Більшість відповідають на такі питання жінки, прописують свої хейти, нічим не підкріплені свої хейтерські коментарі. Так? Нещасні оці люди, які самі не розуміють, але вони розкачують оцю гілку ймовірності на найнегативніший сценарій. Знаєш, якби от більшість людей, хоча б там, не знаю, 60-70% людей маються на увазі не тільки всередині України, тому що вони завжди думають тільки всередині України, всі інші не рахуються ніде, все то мертві душі там якісь. Люди, які по всьому світу знаходяться, багато іноземців є, які хочуть, щоб цей конфлікт закінчився. Так? Багато іноземців є, в яких є бізнеси, чи були в Україні, чи якась нерухомість, чи родичі, там, чи дружини, чи ще хтось. І оці люди, вони всі хочуть миру. І якби не було цієї зграї людей неврівноважених якихось, які хочуть продовження війни, агресії і так далі, і, ну, як я дивилася за коментарями в минулі дні, то таких хворих на голову вистачає. І оці хворі на голову, вони розхитують цю гілку ймовірності в негативний варіант. І тому, як, ну, те, що стосується енергії, це стосується всіх людей. Тому нам треба максимально думати про мир, про підписання мирної угоди, щоб це дійсно відбулося. Якщо це відбудеться в січні, будуть далі там наступні місяці відбуватися якісь наступні події, які йдуть за цією угодою. От, і це буде давати, все одно це, звісно, не назавжди зупинка війни, так, але за цю перерву Скажімо так, Всесвіт даватиме Україні можливість перезарядитися і підготуватися. Якщо цієї перезарядки не буде, якщо все ж таки зірвуть це підписання, ну хто його знає, що буде, тому що є такі люди, від яких не очікуєш щось, а вони все роблять, так? Тобто можуть і зірвати це підписання. Якщо його зірвуть, то для України це матиме ще більш катастрофічні наслідки. Тобто це будуть ще більш масовані обстріли, це буде захоплення більшої кількості України і може бути взагалі, що захоплять половину земель українських. І, ну, такий негативний сценарій, звісно, я б не хотіла, щоб він трапився, але скільки я вже разів казала про шанси, які раніше були, хоч одним скористалися, ні, не скористалися. І знову ж таки зараз є люди, які виступають за мирний договір, які виступають проти нього. І от я ж кажу, що буде, ну, мої прогнози збулися, правильно? Тобто, значить, я правильно все дивлюся по астрології. І тому дивлюся надалі за астрологічними показниками, що якщо зараз не призупинити процес ну, накопичення агресії, то вона буде ще більша і будуть наслідки ще більш катастрофічні. Якщо зараз хоча б призупинити цей процес, то так, в Україні буде можливість перезарядитися. І далі отой повторний наступ, там теж вже виникає питання, коли він буде, так, на якій території він буде. Там ще й всередині Росії будуть відбуватися зміни, тобто не факт, що він буде ще більш масштабний, ніж до цього був. Там ще будуть вмикатися інші фактори, які можуть вплинути на послаблення Росії. Тому ця призупинка, якщо подивитися астрологічно, то, ну, вона має свої такі плюси. Має.